English for Kids Online. Сьогоднішнім уроком ми з вами розпочинаємо цикл уроків за підручником, за робочим зошитом до підручника Quick Minds 3 клас авторів Косован, Вітушинська. Протягом навчального року ми з вами будемо розбирати усі абсолютно домашні завдання з перекладом, поясненням граматичних аспектів, лексичних аспектів, повторенням. Спершу давайте з вами ознайомимося з умовними позначеннями, що ж від нас будуть вимагати у цьому зошиті. І так, circle – обведи. Пензлик означає зафарбуй, розфарбуй. Так, puzzles means з'єднай, match. Pencil means намалюй, домалюй. A pen means познач, напиши. Dice means пограйся. Отже, і кубик означає пограйся. Окей. Нагадую вам, що ми з вами робимо огляд повністю на тему, і для зручності, звичайно, я буду вказувати номер уроку, номер вправи і номер сторінки. Користуйтеся, будь ласка, часомітками в описі під цим відео, щоб краще орієнтуватися у своїх завданнях. Ну, а ми з вами почнемо, і перша тема – це Meet the Explorers. Будемо зустрічатися з нашими дослідниками. Перша вправа буде на сторінці третій. І так, number to make up dialogues. Пронумеруй, щоб утворити діалог. Перепиши діалоги, да, навіть перепиши їх. Ну, у нас тут я бачу один діалог. І так, перше. Hello, I'm Sam. Привіт, я Сем. Two. Hi, I'm Kate. Привіт, я Кейт. Kate, I'm 8. How old are you? Kate, мені 8. А тобі скільки? I'm 10. А мені 10. Давайте з вами перепишемо цей діалог, репліки до цього діалогу праворуч. Так? І так, перша репліка у нас вже є. Hello, I'm Sam. So, the second. Hi, I'm Kate. Привіт, а я Кейт. Hi, I'm Kate. So, three. Kate, I'm 8. How old are you? Kate, мені 8. How old are you? А тобі скільки? I'm 10. А мені 10. Good job. Повторимо, будь ласка, репліки. Hello, I'm Sam. Hi, I'm Kate. Kate, I'm 8. How old are you? I'm 10.
Activity 2, page 3. Unscramble the words. Перестав літери та запиши слова. Пронумеруй. Number. So the first one is 3. Перше це слово 3. So the second one is 16. 16. 16. So the third one is 11. 11. 11. So the fourth one is 8. 8. Number 4, 8. So the fifth one is 19. So the next one is 10, 10. The seventh one is 20, 20. So the eighth one is 12, 12, 12. So the ninth one is 14, 14, 14. So, and the last one is 5, 5, 5. Great, well done. Не забувайте, будь ласка, ставити відео на паузу і записувати необхідні для вас завдання. Lesson 2. Продовжуємо повторення теми Meet the Explorers. Працюємо на четвертій сторінці з вправами 1 і 2. So, task 1. Повторення can. Модального дієслова can – могти або can't – не можу. І так, let's complete the sentences and numbers. Доповнимо речення і пронумеруємо їх. Sean can play basketball. Sean грає в баскетбол. Bill can't, number two. Що він не може робити? M. Make a sandcastle, maybe, yes? Make a sandcastle. Не вміє ліпити піщаний замок, мабуть. So, Mary can fly a kite. Мері вміє запускати повітряного змія. Alice can't swim. Ой, вибачте, не там поставила. Оце ж Еліс у нас, яка не вміє плавати, да? Alice can't swim. Еліс не вміє плавати. So, my friend can paint. Мій друг вміє малювати.
So Bob can't ride a bike. А Боб не вміє кататись на велосипеді. Окей, well done. Отже, can означає діяльність, яку я можу робити, так, застосовувати, а can't означає те, що я не можу робити. So, and now tick about yourself. Познач галочкою, що стосується про тебе. Make up questions and short answers. Склади запитання, короткі відповіді. І так, play football. Can you play football? Yes, I can. Ride a bike. Чи вмієш ти кататись на велосипеді? Ну, наприклад, вмієш. Питання. Can you ride a bike? Yes, I can. Так, тільки треба перше слово в реченні ж писати з великої літери. Так, наступне paint – малювати фарбами. Ну, наприклад, can't, да? You can only draw. Can you paint? Can you paint? Чи вмієш ти малювати фарбами? No, I can't. Ні, не вмію. Так, skip – стрибати на скакалці. Ну, наприклад, ні. Yeah, so, can you skip? Чи вмієш ти стрибати на скакалці? Can you skip? No, I can't. А ви пишіть свої відповіді. Питання у вас будуть однакові, як у мене зі мною, а відповіді можуть же відрізнятися, наприклад, yes, I can або no, I can't. Обирайте свої власні відповіді. Lesson 3. Meet the Explorers. Exercise this 1 and 2. Page 5. Продовжуємо працювати на п'ятій сторінці. А перша вправа Make up sentences. Склади речення. У нас є хрестики, галочки. Хрестики означає, що хтось не вміє чогось робити, галочка, що вміє. Наприклад, he can't play basketball. Перше, да? Ну, he мається на увазі якась особа. He can't play basketball, he can play volleyball. Він вміє грати в волейбол. Друге, he can't play tennis. He can play baseball. Baseball. Він не вміє грати в теніс, він вміє грати в бейсбол. Третя людина. He can't play badminton. Він не вміє грати в бадмінтон. Badminton. But he can play tennis. Але вміє грати в теніс навпаки. Great. Четверта людина. He can't play baseball. Baseball. But he can play hockey. Але він вміє грати в хокей.
Okay. And the last person, number five, людина номер 5. He can play baseball. Так, he can't play baseball. Він не вміє грати у бейсбол. Ага, я вже оце речення написала про п'яту людину. Да? He can't play baseball, but he can play hockey. А четверте речення: He can't play volleyball. Він не вміє грати у волейбол. But he can play baseball, yes? Але він вміє грати у бейсбол. Great. Зараз тут заперечення приберу. І так, отже, ще раз. Two, друге. He can't play tennis. He can play baseball. Three, третє. He can't play badminton. Він не вміє грати в бадмінтон. He can play tennis. Він вміє грати в теніс. Four. He can't play volleyball. He can play baseball. Він не вміє грати в волейбол. Він вміє грати у бейсбол. Five. He can't play baseball. Yes, but he can play hockey. Great. Поставте відео на паузу, кому це потрібно. And now let's write about yourself. Напиши про себе висловлювання what you can do and what you can't do. I can play football, наприклад, або volleyball хай буде. Volleyball. And basketball, наприклад. Basketball. Я вмію грати у волейбол і баскетбол. I can't play hockey and tennis. Tennis. Okay, well done. Можна написати ще, можливо, не тільки лише про те, що ти вмієш грати, так, а ще й про те, що ти вмієш робити. I can draw, I can paint, yes, I can't swim, I can't ride a bike. І останній урок, Lesson 4 у розділі Meet the Explorers, Exercises 1 and 2, 3, page number 6, yes? Окей, повторюємо have got, has got. Як перекладається фраза have got? Have got. Мати, да? У мене щось є. Have got для I, you, we, they залишається незмінною. Так, але для he, she, it вона змінюється. Отже, I – я, you – ти або ви, we – ми, they – вони. Have got. I have got – я маю, наприклад, I have got a pen. You have got a pencil. Ти маєш олівець. We have got Some apples. У нас є яблука. They have got lots of friends. У них є багато друзів. Але така справа, що для he, she, it, he, she, it, він, вона, воно, have got перетворюється на has got. Він має, наприклад, у нього є he has got a pen, він має ручку. She has got a pencil, у неї є олівець. It has got a funny tail, у нього є кумедний хвостик. Наприклад, it – це ж про песика, наприклад, або про курочку, або про котика. Так, звідки ми взяли в got і з got? Справа в тому, що в скороченому написанні I have got, вибачте, I have got, можна написати I've got. I've got. Угу. І так само для you've got, we've got, they've got. Для he, she та it, has got, від has got залишається з got. Наприклад, he's got. He's got a pencil, наприклад, так? He's got a pencil. Great. Ну, а тепер розберемося з завданнями. І так, перше. I've got a nice room. У мене є гарна кімната. Jack's got a sister. У Джека є сестра. Джек – це he. Отже, ми вживаємо has got. We've got new books. We've got new books. У нас є нові книжки. He's got an old bike. Він має старий велосипед. They've got lots of friends. They've got lots of friends. У них є багато друзів. Emma's got a cat. У Еми є кіт. Joey and Anne have got, напишу повністю, a dog. У Джої та Енн є песик. Ben's got, Ben has got або Ben's got a car. У Бена є машина. Activity 2. Circle the correct variant and write. Обведи правильний варіант і впиши. І так, Rachel's got a mouse. У Рейчел є мишка. They've got three cows. Так, у них є три коровки. They've got three cows. We've got two bikes. У нас є два велосипеди. She's got a dog. У неї є песик. They've got six balls. У них є шість м'ячів. Ну і для чистоти виконання вправи давайте ж circle обведемо. Так, тут варіант C правильний. Two bikes A варіант. She's got a dog A. Так, and they've got C. Good. Поставте відео на паузу.
And finally, activity 3. So write about yourself. Напиши про себе. I've got a bike and a new mobile phone. Ну, наприклад, у мене є велосипед і новий мобільний телефон. Як приклад. А там кожен пише за себе, що у нього є. That's all for today. На цьому це все. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобався формат такого заняття. Адже ми не просто пишемо відповіді, так би мовити, ми ще читаємо, повторюємо разом з вами домашнє завдання усно. Адже усна робота – це теж дуже надзвичайно важлива робота. Нагадую ще раз про часомітки, про підписку на канал. Зберігайте, будь ласка, собі цей плейлист, адже ми будемо з вами працювати протягом навчального року, якщо вам сподобалося. Ну і будемо, звичайно, робити відеоогляд одразу на цілу тему, але позалишатиму часомітку, щоб було вам зручніше. Goodbye, good luck, до зустрічі! До зустрічі на наступному уроці англійської мови. See you!